3 листопада в Україні відзначають День інженерних військ. Волинські сапери з Національної гвардії Іван та Віталій розповіли Суспільному про те, яку роботу вони з колегами виконують у зоні бойових дій.
Давай сьогодні розповімо про нашу нелегку роботу. В першу чергу ми маємо думати про безпеку наших побратимів, які ззаді нас знаходяться.
Військовослужбовець Іван говорить, брав участь у розмінуванні українських міст на півдні України.
Приймали участь у розмінуванні Чорнобаївки, Херсону, Миколаєва, от якраз як їх звільняли.
Зараз на нашому такому невеличкому імпровізованому столі знаходяться міни та боєприпаси, які найчастіше використовуються нами та ворогом.
Найчастіше нашим військовим попадаються такі міни, як ПФМ-1 і ПФМ-1С. Ну, це міни є двох видів: одна самоліквідація, а друга без. Ну, в основному, що? Це міна для каліцтва.
Зі слів сапера, ворог при мінуванні постійно використовує хитрощі, щоб завдати українським захисникам більше поранень.
Коли ми знімали міну сигнальну червону МСК-40, це що з однієї сторони вона стоїть в основному на розтяжці. Детонатор електричний стояв, і він стояв якраз на ОЗМ-ці. Коли ми її знімали, добре, що замітили вчасно, що погано замаскували. Якщо б ми її перерізали, спрацювала б сама міна.
В мінах, навіть в боєприпасах, які залишені на лінії зіткнення, дуже часто їх ставлять на невилучаєме положення. Це такі міни є, як МЛ-8, міни-сюрпризи. Їх закладають під боєприпас,
Віталій – інструктор з інженерної підготовки, каже, що найвідповідальніше у його роботі – якісно навчити підлеглих, бо від цього залежить їхнє життя. У підготовці використовують три основні правила.
Не знаєш, не чіпай.
а знаєш, тим більше не чіпай.
Ну і третє, береженого Бог береже.
Бог береже.
Зі слів військових, залишені ворогом боєприпаси на українській землі можуть бути небезпечні ще півстоліття. Дар'я Тимошкова, Суспільне новини Луцьк.